Привіт, мої хороші! З Новим роком вас! Зичу щастя і добра, миру, злагоди, тепла, посмішок, мрій і достатку, а гаманець щоб був в порядку, щоб водились єврогроші, щоб були ви всі хороші, щоб скінчилась ця війна, Україна розцвіла. Нехай весь смуток залишається в старому році, а щастя, радість запанує назавжди. Цінуйте ви життя, живіть лиш позитивом, даруйте всім любов, щоб панував на всій землі лиш тільки мир. У ці святкові новорічні дні я хочу всіх вас, друзі, привітати, подарувати вам усім своє тепло, здоров'я і любові побажати. Я вам бажаю мирного неба, нехай здійсняться ваші мрії всі, хай сонце світить, лагідне й привітне, і голуб миру летить у блакить. Я вам подарую сніжинку новорічну. Сніжинка ця, повірте, повірте, непроста. Вона виконує усі ваші бажання, бо ця сніжинка казкова й чарівна. Я вам бажаю мирного неба, нехай здійсняться ваші мрії всі, хай сонце світить, лагідно й привітне, і голуб миру летить у блакить. Хай сонце світить, лагідно й привітно, і голуб миру летить у блакить.